вже в прямому ефірі менше ніж за годину. Він не мав видатних вокальних даних, але більше п'ятдесяти років залишався естрадним кумиром Америки і навіть отримав одинадцять премій Греммі. другого червня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Френк Сінатра, а мова саме про нього, підкорив спочатку американський хіт-парад, а згодом і увесь світ, заспівавши «Strangers in the night». Пам'ятаєте цю пісню? Ось саме ця пісня і досі примушує жіночі серця битися частіше. Марія Бурмака може підтвердити. Музика сніданку.
другого червня шістдесят шостого року на вершини хіт-парадів піднялася пісня Френка Сінатри «Strangers in the night».
Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. What were the chances we'd be sharing love before the night was through?
Френка Сінатри, який став прототипом роману Маріо П'юзо «Хрещений батько». Френка Сінатри, який вже був на вершині, який цю вершину втратив і в тридцять чотири роки навіть пережив творчу кризу. Пісні не писалися, на радіо контракт з ним був розірваний, його не запрошували на концерти. Добігав кінця його шлюб із Ненсі і був дуже важкий нервовий роман із Авою Гарднер.
Strangers in the night, two lonely people, we were strangers in the night. Up to
І навіть в одній із газет він прочитав про себе як про людину із минулого. Він навіть хотів накласти на себе руки. Він не знав, що попереду в нього тріумфальний шлях. Потім він напише і My Way, потім він напише New York, New York, і ось зараз Strangers in the Night.
In New York, New York.
Взагалі-то Френк Сінатра прожив досить довго, до вісімдесяти двох років, і втримався на вершині цієї слави. Надто добре він знав її ціну.
All alone and feeling blue.
Якщо сьогодні ввечері ви вийдете на вулицю на вечірній променад, наспівуючи цю мелодію Strangers in the night, exchanges glances, wandering in the night, what were the chances we'd be sharing love before the night was through?
Something in your eyes was so exciting, something in your smile was so inviting.
Зараз ранок, до вечора ще довго, але, можливо, саме сьогодні ви зустрінете свою долю, ви зустрінете своє кохання серед ночі, як співає Френк Сінатра. Світлої музики, гарного дня!
Strangers in the night. Two lonely people, we were strangers in the night. Up to the moment when we said our first hello, little did we know love was just a glance away, a warm embracing dance away, and
А сьогодні день народження Тарапуньки. другого червня дев'яносто два роки тому народився відомий радянський комік Юрій Тимошенко, учасник естрадного дуету «Штепсель Тарапунька». Разом із актором Єфимом Березіним вони почали виступати ще до початку Великої Вітчизняної війни, а згодом без їхніх комедійних інтермедій не обходився жоден блакитний вогник.
Итак, мы едем в Москву. Кота? А ты что об этом думаешь?
А я думаю, чи довго ти в мене будеш сидіти на шиї, а?
Это самый длительный дуэт был э, как бы на эстраде.